Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Прямо в День Незалежності Ростовська, Курська, Воронезька і Саратовська області стали ареною нічних вибухів, які російська влада не змогла приховати навіть в перші хвилини після атак. Потужні удари новими українськими ракетами «Фламінго» паралізували цілі гарнізони. Вогняні стовпи здіймалися над дахами казарм і гуртожитків, а місцеві жителі в паніці викладали відео в мережу, де крізь чорний дим видно палаючу техніку і хаотичну евакуацію військових. Пожежні розрахунки прибували запізно. До їхнього приїзду вибухи боєприпасів і розгерметизація паливних складів перетворювали об'єкти на палаючі руїни. В Таганрозі перший удар прийшовся по казармі 31-го мотострілецького полку. За попередніми оцінками, в будівлі перебувало близько двох сотень військовослужбовців. Половина з них загинула одразу, решта внаслідок обвалу конструкції пожежі. Пожежі і швидка допомога не встигли розгорнути рятувальні роботи. Детонація боєкомплекту знищила технічні склади поряд, вивівши з ладу всю лінію забезпечення полку. Пропагандистські канали намагалися говорити про обстріл дронами, але на уламках чітко видно залишки балістичних боєголовок з маркуванням, яке в Москві намагаються приховати. В Курській області в місті Суджа вибух зруйнував навчальний центр мобілізованих. Там готували нові партії піхоти для відправлення на фронт. За даними розвідки, удар припав на час вечірнього шикування. Загинуло щонайменше 180 осіб, з яких більшість мобілізовані з глибинних регіонів Росії. Частину тіл не вдалося ідентифікувати через масштабну пожежу. Складські приміщення з військовим спорядженням це стало особливим ударом, адже центр був одним із небагатьох, що ще працювали з відносною ефективністю. В Воронежі ракета знищила базу техобслуговування бронетехніки на передмісті. Це була важлива точка ремонту танків Т-72 і БМП, які повертали з фронту. В момент удару на території перебувало понад три десятки машин. Вибухова хвиля зруйнувала два ангари, внаслідок чого палаючі уламки пошкодили ще кілька одиниць техніки. Загинули інженери, офіцери та охоронці, близько 70 осіб. Для російського командування ця втрата критична. Тепер доведеться перекидати ремонтні потужності з інших регіонів, що суттєво ускладнить ротацію техніки на фронті. Четвертим ударом стала Саратовська область, місто Пугачов, де розташовані гуртожитки військової авіаційної школи. Там проживали курсанти і викладацький склад. Ракета влучила в центральний блок гуртожитку, спричинивши масштабну пожежу. Загинуло понад 90 осіб, серед них інструктори з бойового застосування авіації, які брали участь у навчанні пілотів для ударних літаків. Авіашкола втратила значну частину кадрового потенціалу, що практично паралізує підготовку нових екіпажів. Евакуація курсантів відбувалась в хаосі. Дехто вистрибував з верхніх поверхів, рятуючись від вогню. Синхронність чотирьох ударів викликала паніку в російських силових структурах. Очевидно, ракети були наведені не лише за супутниковими каналами. СБУ підтверджує, в кожному з об'єктів працював агент або співучасний, який передавав координати з максимальною точністю. Використовувались навіть мобільні телефони офіцерів всередині об'єктів, які фіксували переміщення і щільність розташування особового складу. Це пояснює ефективність ударів і величезні втрати серед військових. Кремлівські ЗМІ обмежились короткими повідомленнями про пожежі внаслідок необережного поводження з вогнем, але телеграм-канали самих російських військових публікують списки загиблих з фото з місця подій, де видно характерні вирви від балістичних ракет. В соціальних мережах розгортається дискусія, чому об'єкти не прикриті ППО, чому не евакуйовані мобілізовані, чому влада бреше про масштаби трагедії. Топор помсти пише, аналітика показує, що удар «Фламінго» мав кілька цілей. По-перше, знищення живої сили відразу кілька сотень підготовлених і діючих військових. По-друге, удар по моральному стану Росіяни вперше усвідомили, що навіть у тилових областях сотні кілометрів від фронту вони не захищені. По-третє, підрив навчальних і ремонтних баз, що ускладнить підготовку резервів, відновлення техніки. Нарешті, головне, продемонстровано, що російська армія прогнила зсередини. Саме росіяни, які передавали координати, стали ключовим чинником успіху. Кремль тепер мусить визнати: лінія фронту пройшла не лише по українській землі, а й в серці самої Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.